Всіх вітаю! До вашої уваги огляд товарів з нової акції тижня в АТБ. Акційні ціни будуть діяти з 21 по 27 лютого. Друзі, якщо для вас корисні такі відео, прошу підтримайте лайком та коментарем. Приємного перегляду! Молоко згущене від торгової марки «Своя лінія». Варене і рискане жирне по 41,90 за баночку 370 грамів. Та молоко згущене незбиране з цукром 47,50 за 440 грамів та 91,50 за пляшку 900 грамів. Сир твердий від торгової марки «Своя лінія». Є голландський та вершковий. Знижка на нього 28%, ціна 44,50 за 160 грам. Сир плавлений, торгова марка «Сиртоп». Є гауда, чеддер і тост. Ціна 42,90, а вага упаковки 130 грам. Сирок глазурований, торгова марка «Розумний вибір». Є з ароматом ванілі та з наповнювачем кокос. Вага 36 грамів сирка, ціна 8,50. Знижка 28% на сметану від торгової марки «Президент». 10% жирності, вага 325 грамів, ціна 24,90. Сир кисломолочний, торгова марка «Яготинська для дітей». Ціна його 11,90, а вага 90 грам. Знижка 26% на сиркову пасту від торгової марки «Яготинська для дітей». Є смаки яблуко-полуниця, банан, малина слива, персик та чорниця. Вага 90 грам, ціна 12,20. Кефір 1%, торгова марка «Ферма». 32,90 за пляшку 840 грамів. Ковбаса напівкопчена, салямі фінська. Торгова марка «Своя лінія». Вага її 420 грамів, ціна 74,90. Ось такі сосиски варені, докторські фірмові. Торгова марка «М'ясна лавка Своя лінія». Їхня вага 330 грамів, а ціна 44,90. Паштет печінковий, банка 340 грамів буде коштувати 26,90 та маленька упаковочка 85 грамів буде коштувати 11,50. Виріб м'ясомісткий часниковий. Торгова марка «Ковбасний ряд» та «Розумний вибір». Ціна 39,50 за 420 грамів. Знижка 31% на йогурт без цукру від торгової марки «Молокія». Ціна на нього 40 гривень 50 копійок, а вага 870 грамів. І ось такий йогурт від торгової марки «Молокія». Є два смаки: злаки та лісова ягода. Ціна 39,90 за 770 грамів. Знижка 28% на сир м'який від торгової марки «Комо». Є бринза та інсалата. Ціна на них 40 гривень 50 копійок, а вага 170 грамів. Шинка італійська, торгова марка «Здорово». Вага її 340 грамів, а ціна 52,50.
Ковбаса сиров'ялена сальчичон еспаньйол. Вага її 80 грамів, ціна 52,90. Рулет курячий варено-копчений, торгова марка «Своя лінія», 21,99 за 100 грам. Тісто листково-дріжджове, торгова марка «Своя лінія». Ціна на нього 46,90, а вага 900 грамів. Вареники з картоплею від торгової марки «Своя лінія» 39,50 за 900 грам. Пельмені, торгова марка «Своя лінія» з яловичиною та свининою, ціна 74,50, а вага 900 грам. Пресерви від торгової марки «Своя лінія», оселедець філе матьє в олії по 40 гривень 80 копійок за 240 грамів та коктейль з морепродуктів в олії по 44,90 за упаковку 200 грамів. Мойва свіжоморожена, торгова марка Норвен та Веладіс 74,50 за 700 грам. Окунь гарячого копчення, торгова марка Айсберг по 27,29 за 100 грамів. Вомер холодного копчення, торгова марка Рибниця. Ціна на нього 25,29 за 100 грам. Знижка 40% на крабові палички заморожені від торгової марки Водний світ. Ціна 91,90 за упаковку 520 грамів. Кукурудза консервована, торгова марка Верес 35,90 за баночку 340 грам. Нектар від торгової марки Садочок є яблуко виноград, яблуко вишня та яблуко гранат по 26,90 та ананас яблуко по 33,90 за об'єм 0,95 літри. Зефір класичний, торгова марка Жако, вага 350 грам, ціна 37,50. Напій зі смаком груші безалкогольний, торгова марка Живчик, об'єм пляшки 2 літри, а ціна 26,50. Гарна знижка 35% на вафлі Рошен, є зі смаком кокосу, горішків та какао. Вага упаковки 216 грамів, ціна 27,90. Та ось такі вафлі від торгової марки Рошен є зі смаком молока та какао. Ціна 22,50 за 142 грами. Кава від торгової марки Амбасадор є преміум розчинна, ціна 163,50 за 200 грамів. Також преміум мелена по 89,50 за 250 грамів. І Маджентікс в зернах по 288,50 за 1 кг. Чай від торгової марки Грейс є в пакетиках, 27 пакетиків у упаковці по 28,90 та в стіках по 7 гривень 40 копійок за один стік, вага 10 грам. Цукерки Аркадія від торгової марки Лукас 12,19 за 100 грам. Та цукерки Ромашка класична від торгової марки Своя лінія, ціна 11,35 за 100 грам.
Ось такий напій від торгової марки Біола. Є смаки чамбо, полуниця та ківі. Ціна 22,90 за пляшку об'ємом 2 літри. Майонез торгова марка Чумак, Провансаль 67% по 28,50 за 300 грам та справжній 72% по 29,30 за 300 грам. Соус від торгової марки Розумний вибір є часниковий та бургерний. Ціна на них 13,50, а вага 180 грам. Вірмішель швидкого приготування, торгова марка Своя лінія. Є зі смаком гострої курки, яловичини та грибів по 7,90. Готовий сніданок Lion з карамеллю та шоколадом. Торгова марка Nestle. Вага 375 грамів, ціна 70 гривень 90 копійок. Чипси від торгової марки Lay's є зі смаком сметани та зелені, крабу, бекону, сиру чеддер і цибулі та лобстера. Вага упаковки 120 грам, ціна 34,90. Вода від торгової марки Своя лінія, Поляна Квасова та Поляна Квасова 8. Ціна 20 гривень 90 копійок за пляшку 1,5 літри. Ось такі ціни на корм для котів, подивіться, кому цікаво. Засіб для прання рідкий. Торгова марка Onyx, є гель Color та Універсал. 4 кг за 135 гривень. Гель для чищення Сантри, торгова марка Onyx, ціна 45,90 за 1 кг. Ось такі ціни на засоби гігієни, подивіться, кому цікаво. Серветки косметичні універсальні двошарові, торгова марка Своя лінія, 29,90, 150 штук в упаковці. Та рушник паперовий тришаровий, торгова марка Своя лінія по 49,50. Гель для душу та шампунь для волосся Men Cool 2 в 1 освіжаючий ефект, торгова марка Arko 49,90 за 260 мл. Гель для гоління Arko по 77,50 та крем для гоління по 30 гривень 90 копійок. Також піна для гоління Arko, об'єм її 300 мл, ціна 52,90. І ось такі ціни на алкогольні напої, подивіться, кому цікаво. Але пам'ятайте, що надмірне споживання алкоголю шкідливе для вашого здоров'я. А на цьому у мене все. Дякую, що додивились це відео до кінця. До побачення.